Хотів спрогнозувати,
Проблема.
Так? А проблема?
я би хотів спрогнозувати найгірший варіант, якщо Україна не підписує Вільнюську угоду. Розумієте, і я погоджуюся, що тоді Віктор Федорович піде на схід на переговори з Путіном, а Росія зробить так, як вона завжди вчиняла з Україною.
Ну, як в Харкові зробила.
Вона зробить, вона поставить першу вимогу, що прем'єр-міністр був від Росії.
Киданула.
Друга вимога. Вона ліквідує автономію Московського патріархату і веде прям, забере е, Володимира, тому що для них це дуже важливо. Третє, вона запровадить інститут заручництва, як це було при гетьмані Самойловичі, коли два гетьманчука жили в Москві, коли він п'ятнадцять років був в Україні. То саме може зробити Олександром Януковичем, якого більшість бізнесу, велика частка афільована з російським капіталом. А після того пішло-поїхало. Земля забереться, після того газотранспортна система, а потім проведеться референдум по Криму чи ще по якихось областях.
Ви десь так піддивляєтесь на листочку, у вас уже сценарій це є?
Ні. Ні, я, я собі...
Ні, та це логіка, це звичайна логіка.
Та в мене багато там листочків, ну, коли, коли ти готуєшся, але я просто беру чисто е, те, що вже було е, з Україною, коли ми йшли в братні обійми до Росії. Ви розумієте, ми маємо зараз історичний шанс покінчити з московським болотом, яке в нас тут триста років, і війти в сім'ю вільних європейських націй. І це є дуже важливо. І кожний, хто проголосує за е, пакет євроінтеграційних, даруйте, війде в крижалі української історії. І в кожного є цей шанс. І цей шанс не тільки просто самолюбство будь-якого депутата, це є шанс сорока шести мільйонів українців.
Продовжуйте, у вас тридцять секунд на висновки.
Прошу.
Продовжуйте, у вас тридцять секунд. Отже, чого чекати завтра? Порозумієтесь ви як опозиція з владою?
Е, я можу... Е, я думаю, якщо воля влади буде на підписання, опозиція завжди піде на конструктивну, е, скажімо, е, на конструктив в тому, щоб ухвалити євроінтеграційний пакет інтеграційних законів. Дякую.
Олег Царьов.